Так, просто чарівно.
Дякую. Коли ми вийшли з кінотеатру, то моїм подругам більше тошнило, а мені більше подобалось. Така блондиночка в ботфортах.
Почекай. Я дуже довго думав. Кохана, ти вийдеш за мене?
Ти серйозно? Так.
В Україні на сьогоднішній день приблизно 100 тисяч поранених із втраченими кінцівками. Це катастрофа. 100 тисяч людей стають інвалідами. Нашим святим обов'язком є віддячити захисникам і знайти всі необхідні ресурси для того, щоб вони максимально якісно були відновлені. На сьогоднішній день є надзвичайні технології. Ампутантам пропонують біонічні протези. Але якщо ми бачимо біонічний протез, який фіксується за допомогою кукси гільзи, яка вдягається на культю, для мене це таке враження, що ніби сучасний спорткар поставити на дерев'яні колеса від візка 18-17 століття. Ми не можемо наших поранених нормально відновити за допомогою знімних протезів. Вони з цими знімними протезами все рівно залишаються інвалідами.
Після поранення я вперся в свої можливості. Це було звичайне протезування, культеприйомник, система кріплення з ремнями. Були проблеми, тому що він постійно скручувався, навіть викручувався в сторону. Остеоінтеграція докорінно все змінила. Мені вдалося досягти тих можливостей, які були в мене до поранення. Протез став дуже мобільним і точним, тому що він кріпиться до кістки, я можу навіть отак ним повертати, не маючи ніяких механізмів. Просто кісткою можна повернути в різні сторони. Біонічний протез сучасний, не обмежує рухів, можу в будь-які сторони повертати, як мені хочеться, як звичайною рукою. Я вже не задумуюсь, як ним що робити, я вже це роблю автоматично ці рухи. Це дуже класно.
Повноцінне відновлення – це використання остеоінтегрованих імплантатів і використання біонічного протезування. В поєднанні ці дві технології дають можливість відновити 50, 60, 70% функції втраченої кінцівки.
Це просто неймовірні можливості, які дає такий метод остеоінтеграції.
Кожен з нас в Україні живе своїм чи мирним життям, чи, можливо, і служить у війську, має бути вдячним не на 100, а на 200% тим хлопцям, які отримали поранення і втратили свої кінцівки. І вони насправді заслуговують найкращу реабілітацію, щоб їм зробили біонічні протези, для того, щоб їм встановили імплантати, для того, щоб вони зажили повноцінним життям.